Ти відчуваєш, що застряг на одному рівні і не можеш переступити кордони наступного? Ти відчуваєш, що забуваєш лексику і не можеш зв'язати двох слів докупи? Постійно втрачаєш мотивацію і не можеш довести справу до кінця? Скоріше за все, ти відчуваєш ефект плато. А тепер уяви, ти маєш свій індивідуальний план розвитку. Для початку ти оцінюєш себе за допомогою таблиці, в якій написано все, що має знати учень на тому чи іншому рівні. Викладач завжди поруч з тобою для того, щоб тобі було легше тебе оцінити, і він завжди готовий тебе проконсультувати. Потім на основі цієї інформації викладач складає твій особистий індивідуальний план розвитку саме для тебе на місяць. І потім через місяць ви перевіряєте те, що ви вже пройшли, акцентуєте увагу на тому, що в тебе вдавалося більше, а що менше. І, в принципі, ти вже можеш бачити результат за цей місяць. Уяви, як з часом ти зможеш порівняти крапку А, з якою ти прийшов, і потім крапку Б, ту крапку, на якому ти на даному етапі. Це дасть тобі можливість бачити цей результат, відчувати цей прогрес, не відчувати, що ти стоїш на місці, а бачити, що ти вивчив, де в тебе болючі місця, як краще змінити взагалі програму, в чому тобі допоможуть наші викладачі. Ти не будеш втрачати мотивацію, адже будеш чітко бачити твої цілі і розуміти їх, і бачити цей прогрес. Окрім того, ти будеш мати свою особисту сторінку на дошці Міро, куди зможеш знайти будь-який момент і перевірити, чекнути те, що ви пройшли протягом уроку. Уяви, що ти можеш займатися у будь-який зручний для тебе час з зручним і комфортним т'ютором. І окрім того, тебе чекають прекрасні плюшки та скидки в нашій школі. Так, і це все можливо у школі See. Тому переходь у наш профіль в Інстаграм, у шапці профілю TikTok, та пиши ІПР, що означає індивідуальний план розвитку, і разом з тобою ми визначимо твої цілі, твій рівень на даному етапі і що ми можемо зробити разом з тобою, щоб все-таки переступити цей бар'єр з одного рівня на інший.